Це кінець, пауза чи урок у ваших відносинах. Спочатку сигніфікуємо вас, буквально по дві карти, потім сигніфікуємо вашого партнера, буквально також дві карти. І далі подивимось відповідь, що нам скажуть вищі сили. Що це за відносини у вас? Так, сигніфікація вас. Дивимось. Ну, ви стабільні і стабільно крокуєте до свого успіху. Ви працюєте над собою, над тим, щоб щось кожного разу досягати нових вершин, вивчати щось нове, залишаючи те, що віджило і не допомагає вам ніяк у цьому житті, ви це залишаєте. Покидаєте і йдете у своє життя. Але таким стабільним кроком. У вас є стабільність і у вас є ну, або ж підтримка щонайменше 4 осіб у вашому оточенні. Ну, або ж ви собі є таким ключовим фундаментом і базою у вашому житті. Так, ваш партнер, сигніфікуємо його. Подивимось. Ох, ваш партнер, що це тут за слізна така ситуація у вас, у вашого партнера? Пов'язана з якісь <laughs> ілюзії не виправдали себе. <laughs> Ну, скажімо так, тут ваш партнер багато, багато надумував і багато, можливо, робив собі великий вибір. Але була там болюча ситуація, коли, ну, як в трикутнику буває, комусь із одна сторона зайва, і цій болючій цій стороні болісно перебувати і в цих відносинах. Ну, подивимось. Шістка вогню говорить про те, що дві шістки вийшло, от як цікаво.
Шістка вогню говорить взагалі про вихід. Про вихід із тієї ситуації. Взагалі, коли ми говоримо про відносини, то шістка вогню – це завжди вихід із відносин. Але такий, знаєте, це карта переможця над ситуацією. І тут шістка хмар говорить про те, що напрямок знайдено, напрямок вже видно, і це вихід із поганої ситуації, із ситуації, яка от якраз завдавала тут болю і такого ілюзорного підвішеного стану, коли людина не бачить реальність, коли людина не є об'єктивною і не має з чим, за що учепитися для того, щоб на цьому чомусь реальному побудувати нормальні стосунки. От, то тут говориться про те, що це, скажімо, не пауза, це точно, але це продуктивний вихід із ситуації, яка була неприємною для однієї із сторін. Далі дивимось. Ну, хтось уже зачинив двері і не бажає повернення цієї людини. Хтось із вас, це, мабуть, ви, тому що ви тут нас, ця людина, яка дивиться мене, ну, жінка, да, наприклад, найчастіше це жінка, не бажає повернення. І раз ти вже вийшов, то іди. Отак ви можете говорити. Але ж тут іде чоловік, який любить, який має почуття до вас. І він повернувся, щоб. Він повернувся, тому що вважає вас своїм домом. І зараз йому просто на голову не налазить, як так. Людина залишила насправді важкий болісний період і направилась до вас, і вважає вас своїм островом і безпеки, і спокою, і своїм майбутнім. Людина спостерігає за вами зараз, можливо, десь в соцмережах, чи дивиться ваші фотографії, і ще й фотографії, коли ви були разом. Спогади тут не дають йому <laughs> спокою. Ну, тому що ви були коханцями, ви були людьми, які люблять один одного, які зустрічаються задля єднання душ, задля гарного стану, спокійного стану. Це люди, які люблять один одного. Ще й пристрасть є. А давайте запитаємо тоді пораду вищим силам. Тут я бачу, що закрили двері для цієї людини ви. Порада. Така порада тут цікава.